Привіт! Ось нарешті це той день, коли я можу офіційно підсумувати результати мого особистого челенжу, який тривав всі 3 місяці літа і закінчився вчора. Малювальний челендж, який так і називається 90 скетчів літа або 90 SummerSketches, основною метою якого було малювати більше, звертати увагу на те, що мене оточує, бачити красу і натхнення в кожному літньому дні і надихати інших. Чи намалювала я всі 90 скетчів чи ні, як ви гадаєте? В кінці відео я обов'язково скажу вам точну цифру. А зараз я просто вдячна собі за те, що зробила це і довела до кінця. Цей челендж точно розширив межі моєї зони комфорту і творчі пошуки, хоча б тим, що значна частина моїх скетчів була намальована в Новій Зеландії на Північному острові. Але про цю пригоду я розкажу іншим разом. А зараз підсумок. Що ж, кількість скетчів, які я намалювала за 90 днів – 81. Так, не вистачило 9 до 90, але все одно я вважаю, що це хороший результат і я щиро радію. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях.